Місце Москва, метраж 140 км, кімнати 4, дизайн Анастасія Муравйова, стилістика Соболєва, фото Сергій Красюк. Коротенько. Замовники сімейна пара з дітьми. Захоплюються яхтингом і багато подорожують. Ми познайомилися з ними на регаті, розповідає дизайнер Анастасія Муравйова. Основне їхнє побажання було використовувати багато відтінків синього і блакитного на білому тлі, передати відчуття легкості і свободи в інтер'єрі. Не хотіли темних відтінків, в результаті в квартирі немає речей чорного кольору і грубо оброблених матеріалів. Ще одне побажання замовників – частково укомплектувати інтер'єр в Туреччині. Для цього ми разом виїжджали в Стамбул. Подробиця. Квартира з панорамним склінням і відкритою терасою продавалася з готовою плануванням і обробкою. Розташування приміщень залишилося без змін. А ось від значної частини оздоблювальних матеріалів господарі відмовилися. Разом з дизайнером підібрали альтернативу всій плитці, перефарбували стіни і підібрали шпалери для окремих зон. Найбільше приміщення в квартирі – вітальня, в якій розташували диванну групу і місткий обідній стіл для всієї родини і гостей. З вітальні можна потрапити в кухню. Для цього в перегородці передбачено два дверних отвору. Лінійний гарнітур доповнили барною стійкою, сидячи за якою можна милуватися містом. Спальня замовників виділена в окремий блок з власною ванною кімнатою. Дві дитячі розташовані поруч, навпроти ще один просторий санвузол з ванною і душовою. Оформленні інтер'єру дизайнер зробила ставку на нейтральний світлий фон з яскравими колірними контрастами і акцентами у вигляді живопису, графіки та кераміки. В інтер'єрі використовували багато скла і дзеркальних панелей. Вони відображають тему води. Кухня оформлена в блакитних тонах, незвично те, що у гарнітура немає фартуха. Замовники вирішили його не встановлювати, коли побачили кухню в зборі. Хоча ми і розглянули кілька відповідних варіантів, розповідає Анастасія Муравйова. Господарі пояснили це тим, що їм подобається відчуття легкості і не хочеться зайвих деталей. Стіна пофарбована, миється фарбою. За кілька місяців експлуатації кухні проблем через відсутність фартуха не виникло. У вітальні велика кількість природного світла з панорамних вікон в поєднанні з білими стінами дає відчуття свободи і легкості. Тут Анастасія Муравйова використовувала інтенсивні відтінки синього кольору з рудими і помаранчевими акцентами, основні матеріали меблів – американський горіх і мармур. Верхні світильники підібрані з декором каплевидної форми, щоб підкреслити асоціації з водною стихією, а малюнок килима перегукується з динамічними абстрактними полотнами. Спальня – єдине приміщення, де стіни не білі, для них вибрали фарбу Літлебрене відтінку аквамаріне пали і шпалери Паллеавес. Їх використовували для оформлення стіни за узголів'ям ліжка. Дзеркальні панелі візуально піднімають стелю і розширюють простір.
Плюс вони нагадують блискучу поверхню води. Важливу роль в спальні грають тактильні відчуття від текстилю різних фактур. Його вибору приділили особливу увагу. Тему екзотики підтримує абстрактний живопис Гліба Солнцева із зображеннями південної рослинності. Дуже довго не могли визначитися з дизайном люстри в спальню. Перебрали безліч варіантів, через деякий час повернулися до двох моделей, зазначеним в Стамбулі на самому початку роботи над проектом, але замовники продовжували коливатися між ними. Крапку у виборі поставив друг сім'ї. Він несподівано привіз у подарунок зі Стамбула ту люстру, яка йому самому більше сподобалася, розповідає дизайнер. Старший син навчається у другому класі, багато подорожує разом з батьками. Він з цікавістю брав участь у виборі шпалер. У центрі уваги в його кімнаті мальована карта світу, стелаж, виготовлений з індонезійської човни, і стілець Сомебат Картел, форма якого асоціюється з меблями в колоніальному стилі. Молодший син дошкільник, тому колірну гамму вибрали більш ніжну, але в загальній палітрі квартири. Тему подорожей тут продовжують кольорова літографія початку 90-х років і принт на шторах і подушках у вигляді весел і дощок для серфінгу. Важливим побажанням замовників було зробити багато зручних місць зберігання, в тому числі в дитячих. Тому в цій кімнаті з'явилася композиція з містких шаф і вбудованого диванчика. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, комод, круглий столик, все Цаса Інтернаціонал, м'які меблі, стільці, обідній і журнальний столи, все в зоні, освітлення, підвіси, гласпір, люстра, аксої, декор, живопис Валерія Песіна, графіка Олександри Кім, галерея Артіс, керамічні вази, атрибути вази з латунною обробкою, газетниця все, концепт килим Довлет Гойусе текстиль, текстильне оформлення та декор. Fifth Avenue Home Fabrics Atelier, подушки, ЕПГ кухня, меблі, кухня, Ахсапсан барні табурети, картел, текстиль, штори. Fifth Avenue Home Fabrics Atelier, декор, картини Мануеля Рамата на робочій поверхні, Цар спальня, оздоблення, шпалери, цолесон, меблі, ліжко лазоні, приліжкові столики, Зара Гоме, комод і крісло, Ані Гоме, освітлення, настільні лампи, Visual Comfort Gallery, люстра, Аксові, декор, живопис Гліба Солнцева, галерея Арт Брют Галері, страви, концепт, текстиль, штори, подушки, покривала все. Fifth Avenue Home Fabrics Atelier, килим Довлет Гойусе дитяче старшого сина, оздоблення, шпалери, мрперсвал, меблі, диван, мон, стілець, картел, стелаж, табурет, столик, все, ліке лодка, декор, картини Алана Аеро на стелажі і біля стелажа, Царадертістес, декоративні букви, ліке лодка, килим, Довлет Гойусе, дитяча молодшого сина, меблі, вбудовані шафи, Віталі фурнітюри, декор, картини Евеліни Петкової над диваном, Царадертістес, літографія над дитячим ліжечком, Літоарт килим, Довлет Гоюсе текстиль, штори, подушки, оббивка дивана, все, Сілк Сорнер і Малишева дизайн, плед Fifth Avenue Home Fabrics Atelier, ванна кімната, оздоблення, плитка, порцеланосом, меблі та дзеркала, Шацоп Делафон декор, ваза, концепт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum. Рю.